Міняємо трошки настрій. Це більш вірш для дорослих. Життя минає, залишивши спогади. Солодкі неймовірні відчуття. Благаю, не сумуйте, як на проводи, пориньте у минулі почуття. Згадайте все, що з вами відбувалося, метеликів солодких в животі. Усе найкраще, що із вами сталося у вашому чуттєвому житті. Палкі обійми, поцілунки, дотики. Здається, все було як уві сні, не буду вдаватись до еротики. Хоча б не знаю, а чому б і ні? Чому б у сон той знову не поринути, в палку безодню пристрасних очей? Розправитись, роки із себе скинути, нехай впадуть, як сукня із плечей. Як сукня все точнісінько, як з молоду, з палкого нещодавнього життя. Напитися минулих спогад солоду, не проводжайте їх у забуття.